Які основні пункти необхідно вказати в договорі оренди? Так, якщо їх не враховувати, можуть бути наслідки. Вітаємо! Це агенція нерухомості X-Estate. Ми робимо пошук квартири простим та комфортним. Підписуйся, будемо розбиратися. Вартість квартири. Вона фіксується на весь період проживання. Якщо вартість квартири буде змінюватись, то прописати, як само і при яких умовах. Оплату краще зафіксувати в гривні. Якщо в доларах, то хоча б обкреслити крайні значення курсу. Строк дії договору. Важливо зафіксувати для того, щоб ви чітко розуміли, скільки часу ви зможете орендувати цю квартиру. Склад проживаючих. Чітко пропишіть, хто буде проживати в квартирі. Тим паче, якщо ви будете проживати з тваринками чи дітьми. Якщо сьогодні у власника гарний настрій і він дозволяє заїхати з вашим песиком, це не значить, що завтра нічого не зміниться. Комплектація квартири. Зафіксуйте всі основні меблі та техніку, щоб потім не було питань при виїзді з квартири. Та власник без проблем повернув вам заставну суму. Адреса та реквізити сторін. Обов'язково перевірте документи на квартиру від власника, а також пропишіть ці реквізити в договорі. Зверніть увагу та укажіть на папері адресу квартири, щоб все вищесказано стосувалося саме цього об'єкту.